В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Богу дякувати маємо новий день, Господній день, неділю, і, слухаючи Слово Боже, маємо нагоду щось нового навчитися, з чимось піти додому, чимось жити протягом тижня. Каже Євангеліє нині нам про цього законовчителя, який, спокушаючи Ісуса, запитав його, яка найбільша заповідь. Ми живемо у світі, де порівнюємо себе одні з одними. Свідомо, підсвідомо, навмисно чи ненавмисно. Але деколи людина вимальовує про себе образ побожної, святої. Цю спокусу ми всі переживаємо, і я, і ви. Коли людина собі ставить якусь таку ціну, ось я то знаю, я побожна чи я побожний, я належу до тої чи іншої групи. Але також, коли ми себе порівнюємо, ми до певної міри спокушаємо Ісуса. Бо правдиву оцінку про нас може сказати тільки Господь, а не ми. І каже Євангеліє, законовчитель, той, хто знав закон і вчив закону, спокушаючи Ісуса, каже, яка найбільша заповідь. А Ісус відповідає: люби Господа всім серцем, душею, розумом і так далі, і ближнього як самого себе. Насправді визначити, чи ми побожні чи ні, чи ми добрі чи ні, чи ми маємо якусь таку ціну, що ми чогось досягли, це є наскільки ми любимо Бога і ближніх. І навіть спокуса є розділяти ці дві заповіді. Євангелист Іван каже таку річ: якщо хтось каже, що любить Бога, якого не бачить, а не любить ближнього, якого бачить, він неправдомовець, брехун. Тобто наша побожність, наш статус перед Богом, те, що ми осягли, наскільки ми є святі й побожні, залежить від того, наскільки ми любимо ближніх. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні до Коринтян, 4 глава, каже: Бог, який сказав, нехай із темряви світло засяє, Він освітлив серця наші, щоб у них сяяло знання Божої слави. Бог творець людини. Він нас сотворив, без Бога нас би не було. Він піклується і освітлює наші серця, щоб у них сяяло знання Божої слави через Ісуса Христа. Він є образ невидимого Бога, апостол Павло так і каже про нього, про Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, читаємо Слово Боже, але Він є образ невидимого Бога. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. І Бог об'являє себе людині, яка втратила цю первородну праведність, дружбу, і допомагає їй прийти до пізнання правди. Я думав сьогодні, коли готуючись до проповіді, шукав якийсь такий матеріал конкретний, щоб ми вийшли з храму і от ми зробили такий іспит сумління разом з вами, я і ви. І знайшов в творах святого Альфонса Марія Лігуорі, один італійський святий, який каже про любов до ближнього, яка проявляється у зовнішньому. Про внутрішньо ми знаємо, бо хтось може сказати, та я внутрішньо люблю і Бога, і ближніх, просто зовнішньо то я тако не справляюся з тим. Внутрішньо благословляю, а зовнішньо далеко посилаю. Розуміємо, так? Наскільки нам треба робити іспит сумління, чи ми насправді любимо Бога і любимо ближнього. Каже святий Альфонс Марія Лігуорі, що любов до ближнього проявляється у словах. Язик Бог дав, язиком ми послуговуємося. Любов до ближнього проявляється у словах. Якщо свою любов до ближнього хочемо висловити словами, то мусимо пам'ятати про дотримання таких порад. По-перше, ми не повинні говорити погано про інших. Ми інколи кажемо, вкуси себе за язик. Ми не маємо говорити погано про інших. Хтось скаже, та я ніде не говорю, тільки вдома. Добре. Тобто чоловік, який чує, що жінка зле говорить про інших, каже, вкуси себе за язик. Або жінка, яка чує, що чоловік говорить зле про інших, вкуси себе за язик. Або давай зробимо правило в нашій сім'ї, не говоримо зле про інших. Ні, ні, та ми ж такі, ми ж такі. Ми такі, які є. Як говоримо зле про ближніх, ми не побожні. Богові і людям подобається той, хто говорить добре про всіх, а якщо не може виправдати найгіршого поступку, прагне принаймні побачити добрий намір. Та він такий, бо така його була мама і тато, я його знаю вже скільки років, і вся родина його така і така і така. Ой, а я така побожна. Я така побожна, тим язиком, який кажу, що він такий, йду до причастя. Оу!
Говорити ми не повинні погано про інших. Друге, каже святий Альфонс Марія Лігуорі, остерігаймося повторювати комусь злі слова, які хтось інший сказав про нього. Адже через це інколи виникають довготривала неприязнь і бажання помсти. В Святому Письмі сказано, що хто сіє незгоду, той не заслуговує на любов Бога. Хто сіє незгоду. Тобто мені про тебе сказали то і то, а я то мушу то понести, як сорока. І чим я ліпша від того, що сказали, чи від того, хто сказав? Не переносити злі слова про інших, навіть якщо ми це чули. По-третє, остерігаємося того, щоби не поранити ближнього якимось прикрим словом, навіть якщо би ми хотіли так з ним пожартувати. Чи було б тобі приємно, якби тебе виставили на посміховище, так як ти робиш зі своїм ближнім? Четверте, каже святий Альфонс, уникаймо постійного заперечування іншим. Інколи із-за абсолютно пустих справ виникають справжні суперечки між людьми, які потім провадять до висловлення образ і зневаг і залишають в серці глибокий жаль і образи. Остерігаймося, щоби нас не опанував дух надмірної критики, як діють ті, хто необґрунтовано сперечається із-за кожної речі. Коли потрібно, вислови свою думку, але зберігай спокій. Баба Яга проти. Чули такий вислів, так? Каже, що ти проти? Бо проти. Все не так. Директор не такий, чоловік не такий, жінка не така, ксьондз не такий, всі не такі. А я маю 70 років. А може 60, а може завтра вмру, а мені всі не такі. Оу! А може то я не такий чи не така? А може то мені час навертатися? Та ні-ні-ні, я ще з підпілля. Ага, з підпілля? Чи я з підпілля, чи ні, це треба показати любов'ю до ближнього. І все, і я, і ви однаково. І я, і ви однаково. По п'яте, каже святий, до всіх, також до своїх підлеглих, застосовуй милі і лагідні слова. І навпаки остерігаймося прокльонів і образ. Якщо ближній під впливом гніву адресує нам образливі слова, відповідаємо йому з лагідністю, а тим часом сварка закінчиться. В книзі приповідок читаємо: лагідна відповідь гасить гнів. А якщо ми знервовані через ближнього, стараємося тоді взагалі нічого не говорити. В протилежному випадку можемо піддатися емоціям і розпочати навіть бійку, за що пізніше точно шкодуватимемо.
Святий Франциск Салезій говорив: ніколи не відчував болючих наслідків того, за що пізніше не шкодував. Правило нашого поступу повинно полягати в тому, щоб ми мовчали доти, доки не заспокоїмося внутрішньо. Поки наш ближній є знервований, не стараємося його виправити, хіба це конче потрібно, бо в цьому випадку наші слова не будуть ані переконливими, ані не принесуть жодної користі. Про язик в Святому Письмі сказано дуже багато. Побачите, дійсно, язиком ми можемо благословляти, добрі речі говорити, але можемо і лихословити. Язиком можемо проклинати, язиком можемо людей ображати, але язиком можемо і молитву чинити. Тобто неймовірний, маленький орган. А що ми не можемо вчудити? Багато чого. Тому сьогодні через цю заповідь ближнього і таку конкретику, яку ми згадали, просімо дійсно Бога ласку, щоб ми любили ближнього і язиком. І на завершення така байка чи історія, чи то правда, чи неправда, але жарт, але в кожному жарті є доля жарту, а решта правда. Жила коло одного храму жінка, яка все знала і все про всіх говорила. Мала довгий язик. Все про всіх знала. І тут в церкві міняли мікрофони, колонки. А вона жила навпроти храму. Добре, що в нас навпроти храму ніхто не живе, бо сказали би, а, то він про мене каже, в нас навпроти храму нікого нема. І жила ця жінка, поміняла мікрофони, вона до церкви не ходила, але спостерігала з хати, хто йде до церкви, хто з ким йде до церкви, хто з ким виходить, хто в чому йде до церкви. Все в неї було під контролем. І коли поміняли мікрофони, вона стоїть на балконі напроти храму, священик виходить, а вона каже до нього, каже: «Отче, добрі мікрофони поставили, добрі колонки, така нова апаратура, так все добре чути. Тепер службу Божу можна слухати з хати, не мусити до церкви», хоч вона ніколи не йшла до церкви. А він каже: «Марія, каже, можна службу Божу слухати з хати, а язиком, який маєте, можете і причащатися з хати», каже. Дав таку науку, щоб людина дуже пильнувала себе за свій язик і зле про других не говорили. Слава Ісусу Христу!